Доброго дня, вельми шановний колектив. До вашої уваги Solis двадцять шість Extra. Міні-трактор має двигун потужністю двадцять чотири кінських сили, Mitsubishi, холодний старт, три циліндри, повний привід, гідропідсилювач керма, К П П три плюс один, однодискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок або тисячу обертів, передні шини сім на чотирнадцять, задні шини вісім і три на двадцять чотири. Ззаді є два гідровиходи, блокування заднього диференціалу, розетка під причіп, м'яке сидіння, дзеркало заднього огляду. А саме головне, цей міні-трактор зроблений під колію метр двадцять. Ось отак виглядає. Міні-трактор побудований на базі тридцятип'ятисильного трактора, має ходову з тридцятип'ятисильного трактора, е, но двигун стоїть з двадцяти чотирьох кінських сили. Ззаді усилена коробка, мости. Так це все виглядає. Дуже класний міні-трактор, потужний, надійний. Двигун Mitsubishi дуже гарно себе зарекомендував, економічний, повороткий. Компанія «Міні-Агро» є лідером з продажу міні-тракторів та навісного обладнання в Україні. На ринку вже більше п'ятнадцяти років. Тож завітайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять на тест-драйв та гарантовано отримайте знижку на міні-трактора «Соліс» в розмірі до ста доларів. Тож дякую за увагу, всім гарного дня!